Це iPhone. Бачите, я вам сам себе бачу, коли знімаю. І він займає, знаєте скільки? двадцять один відсоток е, з того, що вибирали ви, користувачі Hotline, весною цього року. двадцять один відсоток. І, до речі, різні конфігурації. Тут є iPhone шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять і останній шістнадцять Pro, він, до речі, займає аж тридцять перше місце. Але тринадцятий зараз найпопулярніший, я розумію чому, тому що це дійсно прекрасний девайс, без глюків і за нормальну вартість, і ще й актуальний. Але не тільки про айфони сьогодні будемо говорити, будемо говорити про те, що ви, дорогі користувачі Hotline, вибирали весною цього року. У нас є отака секретна аналітика, і про неї зараз поговоримо. Девайси є дійсно цікаві. З вами Макс, сервіс смарт-шопінгу «Що?» Hotline, отак, ю ей, твоя смарт-звичка. І ми починаємо це цікаве відео. Поїхали! Почнемо з лідерів, адже тут була запекла боротьба серед претендентів. iPhone шістнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт у кольорі Black Titanium проти консолі Sony PlayStation п'ять Pro на два терабайти. Цю суперечку виграв iPhone у, з перевагою у кілька сотень продажів. Ось так. Обидва девайси фактично топ у своїх категоріях на середину двадцять п'ятого року. Безперечно, вони не дешеві. iPhone пропонується за п'ятдесят-шістдесят тисяч, а PlayStation за тридцять п'ять-сорок тисяч. Втім, ми вже звикли, що українці надають перевагу якості і надійності, перевіреній часом. Ну і звісно, статус бренду теж грає неабияку роль. З цим у Apple та Sony все в повному порядку. Цікаво, коли наступить той момент, коли Apple стане як Nokia. Але ж буде це, він не буде вічно тримати перші місця. Так само, як і Sony. Та? Третє місце в топі з доволі суттєвим відставанням від дуету лідерів посідає Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra у версії дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт у кольорі Titanium Black. А у iPhone Black Titanium, а у Samsung Titanium Black. Нормально. Схоже, немало покупців розділяють нашу думку стосовно логічності придбання тогорічних флагманів. Топовий смартфон, який виробник обіцяє підтримувати ще купу років, не за усі гроші світу. На мою думку, вибір очевидний і дуже добрий. Galaxy S двадцять п'ять Ultra в аналогічній, до речі, конфігурації розмістився недалеко, на тринадцятому місці. Але якщо S двадцять чотири Ultra можна купити за тридцять п'ять сорок, то за S двадцять п'ять Ultra просять від п'ятдесяти тисяч, а офіційні ретейлери від шістдесяти трьох тисяч. Є реально над чим подумати. Think about this. Доволі неочікувано в першій десятці найпопулярніших товарів Можна було побачити OnePlus тринадцять. Враховуючи, що офіційно смартфон у нас не продається, результат дуже-дуже-дуже впевнений і хороший. Але якщо детальніше роздивитися девайс, воно не дивно, ви отримаєте топове залізо. Тут Snapdragon вісім Elite. Це неймовірно гарний AMOLED дисплей, чого нема навіть Nintendo Switch два. І три п'ятдесятимегапіксельні камери. Ну і звісно, акумулятор на шість тисяч міліампер годин, що дає непогану автономність, і все це за тридцять-сорок тисяч гривень. Що цікаво, деякі інтернет-магазини пропонують як китайську, так і глобальну версію пристрою. Різниця в ціні ті самі десять тисяч. Чи є сенс купувати глобальну версію? Тут сказати складно, хіба що в китайському варіанті може бути трохи інша версія софту з якимсь місцевими нотками. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви власники OnePlus, яку версію використовуєте ви і які боки можуть повилазити. Я так розумію, що зараз вже не може бути такого, що ваш OnePlus стане повністю на китайській мові, якісь там онови позлітають, але все ж таки якісь обмеження є. От раніше, пам'ятаю, ю ай відрізнявся, десь він був майже як голий Android, а десь він був як от у Realme, от щось таке схоже. AirPods Pro, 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 Pro другого покоління стали найпопулярнішими наушниками навесні цього року, але зазначу, що і звичайні AirPods четвертого покоління теж завоювали прихильність користувачів. Версії без та з активним шумопоглинанням розташувалися на чотирнадцятому та п'ятнадцятому місцях відповідно. Боже, я от ем, коли побачу той час, коли в топі буде не AirPods Pro, а якийсь там Bang енд Olufsen, Bowers енд Wilkins чи щось таке, я просто, я не знаю, я підтягнусь на камеру сто разів. От, от буду висіти, поки не підтягнусь сто разів. У двадцятці найпопулярніших товарів присутній також процесор ей ем ді Ryzen сім дев'яносто вісім нуль нуль ікс три ді та квадрокоптер ді джей ай Mavic три T. Щодо дронів, впевнений, пояснювати не треба, чому така популярність. Але популярність далеко не найдешевшого процесора свідчить про те, що фанатів кастомних збірок пі сі у нас ще вистачає, але й готові рішення українські користувачі теж полюбляють. Apple Mac Mini з процесором ем чотири зайняв двадцять п'яте місце. Питань до вибору взагалі немає, це класний варіант, якщо вам потрібно обладнати домашнє робоче місце. Коштує приблизно тридцять тисяч гривень і вже за такі гроші пропонує шістнадцять оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді, і до нього можна підключити до трьох дисплеїв, а процесора вистачить дійсно на роки вперед. Одразу за ним розташувалася зарядна станція EcoFlow Delta два. Загалом подібних девайсів серед першої сотні найпопулярніших товарів цієї весни небагато. І за це в першу чергу подяка нашим захисникам. Зараз відео на паузу, е, значить, задонатили куди треба і дивитесь далі. Сам по собі пристрій вже давно довів свою користь. Якщо ви давно розмірковували щодо його придбання, можливо, зараз саме час. У багатьох неофіційних продавців Delta два можна знайти приблизно за двадцять тисяч гривень. Найпопулярнішою гарнітурою віртуальної реальності стала Meta Quest три на п'ятсот дванадцять гігабайт. Коштує вона зараз приблизно двадцять п'ять тисяч, але переконайтеся, що вам дійсно потрібен такий гаджет. Бо в мене лише один знайомий, дружаня добрий, який користується цим ві ар-гарнітурами своїми, а всі інші якось відклали і не, і не користуються. Якщо хочеться поекспериментувати з ві ар, можливо, логічніше почати з версії Meta Quest три ес, яка коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Вона розташувалася на дев'яностому місці в нашому списку. Або можна сходити до якогось ігрового клубу, кілька годин пограти і забути про це ще на півроку. Втім, якщо серед глядачів є власники ві ар-гарнітур, напишіть, у що ви граєте, як ви її використовуєте. Бо по собі я зрозумів, що я б тільки в Half-Life Alyx пограв, та і все. Інше мене не сильно цікавить. Серед портативних консолей найпопулярнішою стала Valve Steam Deck о лед на п'ятсот дванадцять гігабайт. Вона отримала багато схвальних відгуків, тож якщо у вас велика бібліотека ігор в Steam, напевно, це класний варіант. Якщо ж прив'язки до Steam у вас немає, то почекайте огляд Nintendo Switch два, анбоксинг якого ми от вже отут зробили. Огляд буде приблизно за тиждень-півтора. Зараз дуже активно його ганяємо, ми його купили і будемо робити вам повноцінний великий класний огляд з усіма недоліками, доліками і оцими всіми штуками. Найпопулярніший ноутбук навесні двадцять п'ятого року MacBook Air з процесором ем чотири. Тут теж без несподіванок, в базі тепер шістнадцять оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді. Цього вже вистачатиме для багатьох користувачів. Вартість від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Найпопулярніша гарнітура Logitech джі чотириста тридцять п'ять Lightspeed. Це модель середнього сегмента, дуже легка, вага лише сто шістдесят п'ять грамів, має сорокаміліметрові динаміки та не має стійки мікрофона. Він тут вбудований в одну чашу. В сегменті телевізорів перше місце зайняв о диво ті сі ел п'ятдесят п'ять сі шістсот п'ятдесят п'ять. Це доволі недорога кью ел і ді модель з діагоналі п'ятдесят п'ять дюймів, як зрозуміло, і вона працює на Google ті ві. Коштує в офіційних ретейлерів двадцять три тисячі гривень. Ну, зрозуміло, чому топ за такі гроші, це просто unbelievable. Серед цікавинок у топ сто найпопулярніших товарів є такі штуки, як, от, наприклад, три де принтер Bambu Lab ей один Mini. Це одне з найдоступніших рішень для багатокольорного друку, коштує одинадцять-чотирнадцять тисяч гривень. Пристрій можна керувати застосунком на смартфоні, загалом він підійде як новачкам, так і досвідченим користувачам, яким потрібен три де принтер. До слова, його не міні-версія, а також більш професійна модель Bambu Lab пі один ес також потрапили в сотню найпопулярніших товарів весни. Напередодні літа чимало користувачів вирішили побудувати або оновити системи сонячного електропостачання, тому у топ сто потрапив гібридний сонячний інвертор Divi. Він працює з вхідною напругою від ста двадцяти п'яти до п'ятисот вольт, видає на виході стабільні двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок вольт з частотою п'ятдесят-шістдесят герц. У формі, звісно, чистої синусоїди, як, як же ж без неї. З додаткових зручностей є можливість віддаленого контролю пристроїв. Ну і, звісно, напишіть ви в прекрасних оцих коментарях під відео, що ви купували, е, цієї весни і чому. Бо нам дуже цікаво почути вашу думку. Дякую за увагу. Ось таке було велике аналітичне відео і до зустрічі в наступних відео. Щастя і здоров'я!